Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі! В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І сьогодні вашій увазі наш черговий інформаційно-аналітичний випуск з підсумками подій тижня, що минає. У середу, 26 квітня, біля пам'ятного хреста та каплиці жертвам ядерної катастрофи в Чорнобилі на роздоріжжі вулиць Дрогобицької та Шумлявщина відбулася поминальна панахида, яку провів отець Іван Барабаш, парох храму всіх святих українського народу, та траурний мітинг до 31-ї річниці Чорнобильської трагедії. Отець Іван Барабаш закликав допомагати хворим та потребуючим тим чорнобильцям, які захищали наше життя 31 рік тому. Голова громадської організації «Союз Чорнобиль Стрийщини» Степан Михайлик зазначив, що існують проблеми з безкоштовними ліками, пільговим проїздом, були проблеми з перереєстрацією статуту їхньої організації, але разом з тим про чорнобильців пам'ятають. Степан Михайлик побажав усім присутнім міцного здоров'я, а також поліпшення опіки над чорнобильцями. Заступник міського голови Стрия Роман Волинець підкреслив, що треба схилити голови перед численними жертвами Чорнобиля і об'єднуватися, а не поборювати один одного. Міська влада розуміє проблеми чорнобильців і всіляко старається їх вирішувати. Для безкоштовних ліків буде субвенція, згодом почнеться монетизація пільгових послуг. Заступник голови Стрийської райдержадміністрації Оксана Мелень запевнила, що подвиг чорнобильців у наших серцях житиме вічно. Усі присутні щиро вітали стрийських чорнобильців, бажали їм здоров'я, подальших років життя. До пам'ятного знаку були поставлені квіти, запалені свічки. Того ж дня у середу відбулося засідання міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій.
Його провів перший заступник міського голови Стрия Роман Маланій. Основне питання засідання – забезпечення життєдіяльності міста у весняно-літній період цього року. У цьому контексті були заслухані доповіді відповідальних осіб про стан рекреаційної зони на річці Стрий, забезпечення нормальної роботи відпочинкового табору школярів, стан протидії можливим спалахам інфекцій, стан інформаційно-просвітницької роботи з питань пожежної і техногенної безпеки, забезпечення пожежного водопостачання, запобігання згорянням на міському сміттєзвалищі, відповідальним працівникам дані доручення для неухильного виконання у визначені терміни. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте черговий інформаційно-аналітичний випуск з підсумками подій тижня, що минає. Відділ молоді та спорту виконавчого комітету Стрийської міської ради повідомляє про те, що у липні цього року стартує всеукраїнський волонтерський проект «Тут і зараз». Проект здійснюється громадською організацією «Дій тут і зараз» за підтримки Міністерства молоді та спорту України. Метою проекту є міжрегіональний діалог молоді, популяризація та впровадження активного громадянства у селищах та містечках України. У рамках проекту буде сформовано дві команди по 30 активних та ініціативних українців віком від 18 до 27 років. Кожна команда вирушить до трьох населених пунктів Волинської, Донецької, Львівської, Луганської, Тернопільської та Харківської областей, у яких проведе по 2 дні. Команда «Тут і зараз» допоможе місцевим жителям покращити власне село шляхом втілення соціально-екологічних проєктів, до прикладу, встановлення дитячого майданчика, реставрування пам'яток культури, ремонт та наповнення бібліотечних закладів книгами тощо. Кожен проект буде обговорюватися з громадою та відповідатиме проблемам населеного пункту. Визначення населених пунктів, у яких будуть реалізовані проекти, відбуватиметься на конкурсній основі. Подачі заявок приймаються до 15 травня цього року. Відділ молоді та спорту виконавчого комітету Стрийської міської ради розмістив на сайті інформацію про це та електронну адресу, за якою приймаються заявки, а також опублікував телефон координатора проекту Кирила Безкоровайного 093 192 71 57, 093 192 71 57.
Податки очима дітей. Триває Стрийський міський конкурс дитячої творчості на цю тему. Цьогоріч у ньому взяло участь близько 150 дітей віком від 7 до 16 років. Учасники конкурсу демонстрували свої таланти у різних напрямках – образотворчому та декоративно-прикладному, а також на літературній ниві. Пройшов перший етап конкурсу. Цьогорічні конкурсанти у своїх роботах виявили водночас і дитячу безпосередність, і доволі серйозне ставлення до податків у сучасному житті суспільства. В деяких роботах юні конкурсанти навіть критикували податкову систему України. Тішить те, що діти не просто виконують роботу на якусь задану тему, а що вони дійсно мають уявлення про податкову систему. Журі конкурсу «Податки очима дітей 2017» визначило переможців конкурсу у категорії «Художні твори». Перше місце Коцан Марія, Стрийська середня школа номер 8, друге місце Колодруб Іванна, навчально-виробничий комплекс Лисовицька середня загальноосвітня школа 1-3 ступеня ліцею, третє місце Запісова Мар'яна, Стрийська середня школа номер 7, а також в категорії «Літературні твори». Перше місце Пошивак Уляна, Стрийська середня загальноосвітня школа номер 8, друге місце Лисишин Микола, НВК середня загальноосвітня школа гімназія імені Маркіяна Шашкевича Дуліби, третє місце Павловська Богдана, Стрийська загальна школа номер 5. Та нагородили їх грамотами і подарунками. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційно-аналітичний випуск. Учора, 27 квітня, в Львівській обласній державній адміністрації пройшов безкоштовний тренінг для представників громадських організацій на тему «Підготовка проекту та шляхи залучення ресурсів». Навчання провела координатор проєктів громадської організації «Центр громадянських ініціатив» Юлія Рудюк. А в Стрию пройшло засідання організаційного комітету з підготовки та проведення 66-го чемпіонату Європи з автомодельного спорту. Його провів заступник міського голови Стрия Роман Волинець. Чемпіонат Європи з автомодельного спорту проходитиме на кордодромі міського стадіону «Сокіл» 2-6 серпня цього року. Був заслуханий стан підготовки до змагань згідно затверджених заходів. Наступне засідання відбудеться у травні.
В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційно-аналітичний випуск. Записатися на прийом до спеціалістів центрів зайнятості можна тепер дистанційно. На сайті Державної служби зайнятості почав діяти новий сервіс – електронна черга реєстрації безробітних. Користувачі сайту можуть дистанційно через рубрику «Електронні послуги» записатися на прийом до спеціаліста будь-якого центру зайнятості, обравши мету, дату та годину візиту. У такий спосіб особа може зарезервувати час на прийом до фахівця з метою працевлаштування або отримання консультації з тимчасової зайнятості, вибору фаху, професійного навчання чи з юридичних питань. Також діє база відеовакансій, завдяки якій пошуковці роботи мають змогу обрати різні варіанти працевлаштування і детально ознайомитися з напрямами діяльності та специфікою виробництва майже 50 фірм і компаній. Окрім того, з метою оперативного укомплектування вакансій посадовці центрів зайнятості організовують онлайн-співбесіди для тих, хто шукає місце праці та його пропонує. Запроваджені новації – це лише частина стратегії модернізації служби зайнятості. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» звучить черговий інформаційно-аналітичний випуск з підсумками подій тижня, що минає. З початком бойових дій, які відбуваються на сході нашої держави, учні Стрийської загальноосвітньої середньої школи номер 5 імені Стасюка активно допомагають захисникам України. За цей час діти зібрали та відіслали безліч посилок з допомогою, листами та малюнками для бійців. Протягом цього часу волонтери Стрийської загальноосвітньої школи номер 5 отримали від українських патріотів багато грамот та подяк. Бійці передавали прапори, які зігрівали їх у важку хвилину. Але нещодавно в школі сталася дуже неординарна та приємна подія. В час Великодніх свят зателефонувала мама юнака, який захищає батьківщину на східних рубежах, Мельник Олена Геннадіївна, що проживає в Запоріжжі. Її син Мельник Микита отримав листи від учнів 7 класу 5-ї школи. Юнак був дуже зворушений теплими словами підтримки, тож вирішив від себе віддячити дітям. Отож кілька днів тому в школі отримали посилку з Запоріжжя, де були солодощі та пам'ятні горнятка з фотографіями Микити для учнів 7 класу Цеменка Ростислава, Лисишина Назара та Харченко Анни. На загальношкільній лінійці діти отримали подарунки, горнятка і цукерки. Благодійний вчинок Микити зворушив до сліз усіх, що були присутні на цьому дійстві.
Тож в черговий раз отець Андрій спільно з дітьми словами молитви просив Господа здоров'я для Микити та його побратимів і мирного неба для України. Ну а щодо солодощів, то волонтери «Бойові бджоли» вирішили передати їх у Міжнародний благодійний фонд «Карітас», який відвідують у місті Стрию 17 дітей з обмеженими можливостями. В ефірі «Стрий». Продовжуємо наш черговий інформаційно-аналітичний випуск. Як повідомила заступник начальника Стрийської поліції Ольга Марценюк, на Стрийщині триває весняний комісійний огляд автомобільних доріг, вулиць і залізничних переїздів з метою визначення стану експлуатаційного утримання автомобільних доріг загального користування, вулиць населених пунктів та залізничних переїздів після закінчення зимового сезону і належної підготовки їх до літнього періоду експлуатації. Зокрема, огляд вулично-шляхової мережі на території Стрия проводитиметься з 1 по 5 травня. До складу комісії, яка здійснює ретельне обстеження стану вулично-дорожньої мережі, залучені представники місцевих органів влади та комунальних організацій, служб автомобільних доріг, облавтодорів, відділу поліції, Укрзалізниці, інших власників залізничних переїздів, громадських організацій. Завдання комісії під час огляду – перевірити стан покриття проїзної частини, наявність деформацій у вигляді ямковості, осідань, колійності та інше, узбіч, смуги відведення, придорожніх територій, тротуарів, технічних засобів організації дорожнього руху, зовнішнього освітлення тощо. Особливу увагу під час огляду приділено облаштуванню залізничних переїздів, через які здійснюється автобусний рух, аварійно-небезпечних ділянок та місць концентрації ДТП, а також відповідності встановлених знаків маршрутного орієнтування схемам організації дорожнього руху та демонтажу дорожніх знаків, які вводять необґрунтовані обмеження для учасників дорожнього руху. Виявлені недоліки в утриманні доріг та обсяги першочергових робіт з їх ліквідації будуть відображені в актах огляду із зазначенням строків завершення робіт. Про результати роботи комісії буде повідомлено додатково. Це була офіційна інформація заступника начальника Стрийської поліції Ольги Марценюк. У квітні цього року фахівці Стрийської державної податкової інспекції Головного управління Державної фіскальної служби у Львівській області продовжили проведення лекцій на податкову тематику у школах Стрия та Стрийського району.
Основною метою було донести до майбутніх платників податків, що податки – це основа формування бюджету країни, фінансування освіти, науки, медицини, культури, соціальних програм, а працівники податкової служби забезпечують контроль за повним та своєчасним надходженням податків і зборів до бюджету. Добровільна сплата податків сприяє підвищенню життєвого рівня кожного громадянина. У свою чергу школярі та вчителі подякували за змістовну розповідь і зазначили, що такі заходи формують високу податкову культуру підростаючого покоління, формують його освіченість. В ефірі «Стрий» продовжуємо наш інформаційно-аналітичний випуск. Як ми вже повідомляли, доброю традицією депутатів фракції ВО «Батьківщина» Стрийської міської ради є відвідини стрийського сиротинця напередодні Великодня. Цього року депутати Юрій Мацигін та Ігор Рінило подарували дітям самокати і солодощі. До акції долучилися також Іван Булин, Андрій Лесько та Роксолана Бурак. Такі зустрічі, звичайно, будуть продовжуватися і в майбутньому, адже діти дуже раді гостям. В ефірі «Стрий». Ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Наш інформаційно-аналітичний випуск продовжить наша постійна рубрика «Ваше здоров'я». І знову про доступні ліки. Як відомо, з 1 квітня цього року запрацювала програма відшкодування з державного бюджету вартості ліків для хворих на серцево-судинні захворювання, бронхіальну астму та цукровий діабет другого типу. Департамент охорони здоров'я Львівської обласної державної адміністрації інформує про цю урядову програму «Доступні ліки» і дає ряд роз'яснень з цього приводу. Якщо у вас серцево-судинні захворювання, діабет другого типу, бронхіальна астма, важливо, щоб ви розпочали лікування. Ви зможете отримати ліки безкоштовно або з незначною доплатою в аптеці за рецептом лікаря. У програму увійшли саме ці хвороби, оскільки вони найбільше впливають на показники смертності населення або суттєво знижують якість життя пацієнта та ефективно лікуються на амбулаторному рівні. Отож, що потрібно зробити для того, щоб скористатися цією програмою? В першу чергу звернутися до лікаря за місцем вашого проживання. По-друге, отримати від лікаря детальне роз'яснення і рецепт на ліки. Ну і, звичайно, третій крок – прийти в аптеку з позначкою «Доступні ліки». Наразі таких аптек у Стрию діє вже 7. Ще 3 планується також зробити аптеками, де можна скористатися програмою «Доступні ліки».
Аптеки на добровільних умовах підписують договір з місцевими органами влади та стають учасниками програми. І ще один крок – це зробити усвідомлений вибір, отримати ліки безкоштовно чи з незначною доплатою, і вже тоді розпочати лікування. Нині ми озвучимо діючу речовину ліків, які входять до програми реімбурсації. Отож, серцево-судинні захворювання: аміодарон, амлодипін, атенолол, верапаміл, гідрохлортіазид, спіронолактон, фуросемід, дигоксин, еналаприл, ізосорбіду динітрат, карведілол, клопідогрель, метопролол, нітрогліцерин, симвастатин, бісопролол. Бронхіальна астма, беклометазон, будесонід, сальбутамол, діабет другого типу, метформін, гліклазид. Що робити, якщо в аптеці закінчилися безкоштовні ліки або ті, які відшкодовуються? Пацієнт може зачекати, поки ліки надійдуть в аптеку. Пацієнт може звернутися в іншу аптеку, або пацієнт може обрати іншу торгову марку та доплатити різницю. Які ліки пацієнт може отримати безкоштовно, а за які потрібно доплачувати? Держава компенсує вартість найдешевшого лікарського засобу, про який подано заявку на участь у програмі «Доступні ліки». Тобто такий препарат пацієнт матиме змогу отримати безкоштовно. Дорожчий препарат, ціна на який не перевищує граничну референтну, пацієнт може отримати, доплативши різницю між мінімальною ціною та роздрібною ціною обраного препарату. Ліки, ціна на які перевищує референтну ціну в 5 сусідніх країнах, не підпадають під програму відшкодування. Чи може пацієнт отримати безкоштовні ліки без рецепту? Якщо пацієнт бажає придбати випробувані ним ліки, не маючи рецепту від свого лікаря, він може це зробити у будь-якій аптеці, проте у такому випадку аптека не матиме підстав для того, щоб відпустити даний лікарський засіб безкоштовно або зі знижкою. Які вимоги до аптеки учасника програми? У кожному аптечному закладі, що бере участь в урядовій програмі «Доступні ліки», обов'язково має бути наявний найдешевший препарат та перелік цін відшкодування.
Це була офіційна інформація Департаменту охорони здоров'я Львівської облдержадміністрації про урядову програму «Доступні ліки». Продовжуючи цю тему, в одній з наших найближчих радіопередач ми запросимо до розмови спеціалістів нашого міста. А нашим радіослухачам хочемо додати, що дана інформація опублікована у місцевому часописі «Гомін волі» за вівторок, 25 квітня, на третій сторінці. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить черговий інформаційно-аналітичний випуск з підсумками подій тижня, що минає. З новин культури. В меморіальному комплексі борцям за волю України відкрилася нова чудова виставка «Поезія душі» моршинської мисткині Софії Лесів. Першою вашою думкою, коли ви завітаєте на експозицію, найімовірніше буде розгублене «А де ж вишивки?» Бо зі стін у вишуканих, прискіпливо підібраних паспарту відвідувачів зустрічають акварелі, олійні мініатюри, але враження, що не вишивки. І лише підійшовши ближче та добре придивившись, переконуємося, що це справді вишиття. І унікальне, незвичне. Можна сказати, гладдю, але не зовсім. Стіжок до стіжка, стрижок до штришка, і виходить картина, наче мініатюрним пензлем, голкою робляться мікроскопічні мазки. Скільки разів треба поміняти нитку, щоб вийшов такий шедевр, бо кожна картина справді шедевр. Свого часу директор Стрийської школи мистецтв Зиновій Куйбіда зазначав про її роботи, що це справді іскра Божа, так підбирати кольори, напівтони і чим – нитками. А директор Стрийського краєзнавчого музею «Верховина» Галина Верес додає, пані Софія – жінка унікальна, у свої 83 зранку обов'язково планує якусь справу, похід чи поїздку і йде між люди, щоб кожен день був насичений подіями, зустрічами, спілкуванням. До речі, пані Софія не пропустила майже жодної виставки у Стрию. Її мила, тендітна постать, добрий усміхнений погляд додає колориту кожній презентації. Її враження і оцінка завжди цікаві і слушні. І ще один цікавий штрих. Рівно 10 років тому, в лютому 2007-го, тут, у стінах меморіального комплексу борцям за волю України, коли керівництвом музею було прийнято рішення про доцільність використання залів під тимчасові виставки, першою такою виставкою у цих стінах була саме виставка вишиваних картин Софії Лесів. І присутні на відкритті підкреслювали символічність цієї події, адже тут, на цьому клаптику землі, наскрізь просякнутому кров'ю невинно убієнних, така життєстверджуюча і оптимістична виставка за великим рахунком символізувала перемогу добра над злом. Тернисті дороги життя Софії Лесів, її доля унікальна і водночас типова. Вміння вкладати в свої твори душу і позитивну енергетику, напевно, і роблять вишиті картини Софії Лесів схожими на легкі світлі акварелі. Як розповідає сама, багато робіт пані Софія роздарувала, багато поїхало за кордон. Її творами милуються в Канаді, США, Бразилії, Австралії, Іспанії, Німеччині, Польщі. На виставці, про яку йде мова, 26 картин, що їх авторка залишила собі. З останніх квіти волошки та пейзаж «А вже осінь». Софія Лесів у своїй техніці чи не єдина в Західній Україні, а її роботи в такому виконанні то вже точно єдині й унікальні. Тож побажаємо мисткині нових творчих здобутків і міцного здоров'я, а собі відвідати виставку і отримати позитив і гарне враження про унікальні картини Софії Лесів. До речі, для наших радіослухачів ми готуємо сюрприз. У вівторок, 2 травня, як завжди о 14 годині, в час виходу в ефір нашої радіопередачі, в нашій літературній вітальні в рубриці «Обереги духовності» вас чекає інтерв'ю з мисткиною з Моршина Софією Лесів. А сьогодні наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто був з нами, і прощаємося з вами до наступного тижня. Нагадаю, ви слухали інформаційно-аналітичний випуск міської студії радіомовлення «Голос Стрия». З вами була радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів, оптимізму і приємних вихідних в колі близьких і друзів.